Можуть дієти і обмеження дівчині підлітка або дівчині навіть там в тридцять-сорок років довести до Ер Ха Пе все ж таки?
На мою думку, це є перша основа і тригер, який провокує Ер Ха Пе, тому що тривалий час сидінь на певних обмеженнях, на певних дієтах якраз таки в основному і призводить. Як правило, перша спроба посидіти на якісь певні дієти, вона, як правило, ще може дати гарний результат, але кожна наступна спроба і зрив, вони все менше, менше дають результат і погіршують стан моральний пацієнта. І тобто якраз це поступово-поступово і призводить до таких розладів. Звісно, ми ще маємо вплив соціальних мереж, маємо вплив від таких якби наших віювань моди на певний тип фігури і так далі. Зараз, до речі, повертається мода на такі анорексичні тіла, що знову-таки підтверджує цей бум на застосування препаратів агоністів джі ел пі один, ну, по типу Мунджаро, Оземпік, Саксенда і так далі. Для того, щоб уникнути можливих побічних ефектів, в першу чергу нам треба корекція харчування. Якщо людина не готова коригувати своє харчування, то якби терапія може бути дійсно шкідливою для пацієнта. В цьому і полягає якби процеси, які запускаються під впливом терапії схуднення. І коли людина не дотримується режиму, вона може мати результат, але він той результат буде дійсно шкідливий для її здоров'я.